Слава Ісусу Христу, слава Україні! І з вами канал
Тільки ти що ж
Мазур Ярік.
На дикий.
І я на ринку. І пишіть ви теж, які ціни у вас на ринках. І підписуємося на наш канал, ставимо лайки. У роздріб привезли трошки продати. Цибулька двадцять, такий пучок, чотири штучки. А салата і петрушка в пучках по десять гривень. Розсада капусти є для проби. Помідор чотири гривні ранні. Картопля шість гривень. Є вісім. Хто як. Така юта тридцять гривень тут. Сметанка сорок п'ять збирана і сир сто гривень. Яйця чотири п'ятдесят. Молоко сорок гривень. Фляжка півтора літри. Фасоля пів літри шістдесят гривень. По двадцять гривень така редиска. двадцять штучок. І є такі курчата тридцять гривень. І номер телефону двадцять. Голошейки є різні. Така курочка триста. Жирна. Яблука шістдесят п'ять капуста.
Ні. шістдесят п'ять додавали двісті кілограмів.
А полуниця? І є сливки вісімдесят, це вієни. Красиво, як масло, можна брати. Вегела?
Вейгела.
Вейгела. Це квітки такі, так?
Ну, кущі. А так цвіте?
Так, ось. Зрозумів. І скільки стоїть?
сто двадцять.
сто двадцять. А це що у вас?
Гібіскус.
А гібіскус скільки?
шістдесят, шістдесят, такі шістдесят, такі за п'ятдесят.
Поняв, поняв. А півники?
п'ятнадцять.
А що це?
Карликові риски.
Іриски, правильно? Карликові.
Карликові риски.
А такі по шість гривень великі. Помідор. Трохи морози і розсаду сильно не беруть. Переважно на капусту сіють собі самі. На пізню, на середню це тут. Хто може на дачі то трохи взяти. Добре, добрий інструмент. Брали в агротеремі, заказували собі насіння і касети, і плівка, агроволокно, і такі навіть є. Будь ласка, кому треба. Все, що я перечислив, плюс можна інвентар е, садовий купити. Так що АГРОТЕРЕМ вибираємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.